Друге засідання резонансної справи «Гіпербуду» відбулося у господарському суді Чернівецької області. Нагадаємо, комісія при міській раді вважає, що забудовник ТОВ «Гіпербуд» та генпідрядник ТОВ «Чернівцібудінвест» порушили основну мету забудови. Вони замість житлових будинків звели торговельний центр.
Є порушення договору. Ми виступаємо на позиції громади, і не тільки, а також зацікавлених осіб, які являються постраждалими. І ми передбачаємо, що шляхом розірвання договору оренди, вилученням земельної ділянки і передачею в управління Ж Б К «Проспект», це цим осібам, особам, які проінвестували, збудували цей торговий комплекс, візьмуть в управління цю земельну ділянку і будуть ефективно її використовувати.
Основою взагалі даного позову лежить технічний висновок, скажімо так, архітектора. Проте даний технічний висновок ми звернулися в Мінрегіонбуд, який надав своє роз'яснення, що даний висновок взагалі не, не має права на існування і він є не, неправильний. Це, і це і стало основу, скажімо так, покладеного даного позову. Тому якщо в основу покладені докази, які є завідомо неналежними та недопустимими, це взагалі в першу чергу свідчить про підстав, безпідставність даного позову.
Зараз суд перебуває в окреслює коло питань, з яких треба буде вибрати документацію. Тобто має сторона, до якої позивається, має надати відповідну документацію, оскільки суд стикнувся з тим, що дотепер не надано проекту вже існуючої забудови. Це є фантастично насправді, тому що воно має бути.
Продовження судового засідання призначено на дванадцяте травня.